Трамп заявив, що зустрінеться з Зеленським вже цього тижня. Макрон хоче поговорити з правителем Росії. Путін звинуватив Зеленського в ухилянстві від виборів і назвав Залужного наступним президентом. А ще запропонував Трампу корисні копалини з окупованих територій. Росія більше не агресор і окупант. Нова резолюція ООН приголомшила світ. Папа Римський при смерті. Понтифіку дають лише 72 години. Це лише кілька тем, про які я розповім у цьому випуску. Я його ведуча Катерина Колган. Починаємо інформаційний вівторок разом. Президент Франції Еммануель Макрон заявив про готовність відновити контакти з Путіним. Каже, він припинив діалог з лідером Кремля після подій у Бучі та воєнних злочинів РФ. Проте у США нині нова адміністрація, а це означає новий контекст. Тож є вагомі причини, і така дискусія може бути корисною. Утім, Макрон нагадав, що світові лідери вже мали досвід мирних переговорів із Росією у 2014 році. Тоді перемовини завершилися Мінськими угодами, але через відсутність гарантій безпеки Путін їх порушив.
There is an agreement signed by Ukraine and Russia, thanks to the efforts of President Trump.
Коли Україна і Росія підпишуть угоду, яка була започаткована президентом Трампом, і якщо Росія порушить цю угоду, то вона вступить де-факто у конфлікт з усіма тими, хто брав участь у процесі досягнення миру.
And if we provide the guarantees and Russia violates the agreement, then it would be in conflict with everyone who is engaged in the peace process. And that
Також Макрон заперечив Трампу, коли той заявив, що Європа надає позику Україні і та нібито повертає кошти назад. Французький президент перебив американського та наголосив, що у вигляді кредитів Києву надходить лише частина коштів.
Ми покрили 60% загальних витрат.
Paid 60% of the total efforts. And it was through, like the US, loans, guarantee, grants, and we provided real money, to be clear.
Це було так само, як у Штатах. Кредити, гарантії, гранти. У нас є 230 мільярдів доларів заморожених російських активів у Європі, але це не є забезпеченням кредиту, тому що вони нам не належать.
We have 230 billion frozen assets in Europe, Russian assets, but this is not as a collateral of a loan because this is not our belonging.
Вони просто заморожені.
So they are frozen.
Тим часом у мережі вже звертають увагу на те, що Макрон поклав руку на Трампове коліно під час розмови. Проте, коли те саме спробував зробити президент США, французькому лідерові, здається, це не сподобалось.
You remember? That wasn't exactly what we agreed to. That is the most beautiful language. I have no idea what he's saying, but that is the most elegant.
Під час цієї ж розмови Трамп відмовився називати Путіна диктатором.
Я не використовую такі слова необдумано.
I don't use those words lightly. I think that.
Але ось які слова використовує, так це вчергове про закінчення війни. Трамп знову висловив впевненість, що вона може закінчитися незабаром. Цього разу прогноз протягом кількох тижнів.
Це швидко можна завершити війну, якщо бути розумним, сказав президент США журналістам у Білому домі. І анонсував зустріч із Зеленським цього тижня або наступного для підписання угоди про корисні копалини.
Зараз угода опрацьовується. Вони дуже близькі до фінального рішення.
Зустріч все ж буде із Путіним. Реагуючи на попереднє повідомлення деяких ЗМІ, Трамп сказав, що не збирається їхати в Москву з нагоди того, що в Росії називають Днем перемоги 9 травня. Утім, пізніше зустріч з правителем РФ, ймовірно, все ж відбудеться.
Я приїду в Москву, якщо все владнається. 9 травня надто рано.
У Росії американського президента, як і в Україні, цікавлять, зокрема, корисні копалини. Трамп сказав, що веде серйозні переговори з Путіним щодо закінчення війни та великих угод з економічного розвитку, які відбудуться між США та РФ. І ось Путін у своїй заяві каже, що в Росії теж досить багато рідкоземельних металів, навіть на порядок більше, ніж в Україні. І Москва готова пропонувати їх зацікавленим партнерам. РФ готова постачати 2 мільйони тонн алюмінію ринку у США. Росія та США могли б запустити спільні проекти з видобутку алюмінію, наприклад, у Красноярському краї. Ба більше, готовий запропонувати американцям корисні копалини з окупованих територій України.
Безусловных лидеров по запасам этих редких и редкоземельных металлов. Они у нас имеются и на севере, в Мурманске, на Кавказе, в Кабардино-Балкарии, на Дальнем Востоке, в Иркутской области, в Якутии, в Тыве. Это достаточно капиталоемкие инвестиции, проекты капиталоемкие.
А угода по надрам між США і Україною його зовсім не цікавить. А от що цікавить, так це вибори в Україні. Путін сказав, що Зеленський буцімто токсичний для українських військових, а його рейтинг рівно вдвічі менший, ніж у Залужного.
Режима победить на выборах абсолютно никаких нет. Они равны нулю. Но если, конечно, грубо чего-то не подтасовывают. Ну, и это тоже для него плохо, будет уж совсем заметно. Поэтому он является фактором разложения и армии, общества, и государства.
А ще назвав нову причину початку війни. Попиваючи шампанське перед солдатами-вбивцями, сказав, що на все воля Божа.
Так сложилась судьба, так Господу было угодно, если можно так даже сказать. На наши плечи с вами выпала такая сложная, но почетная миссия.
Росія штучно затягує початок мирних переговорів, висуваючи дедалі нові, дедалі неадекватніші умови та вимоги. Наразі Кремль заявляє, що американські спецслужби не повинні ділитися розвідданими з українськими колегами. Далі ми розповімо найсвіжішу інформацію про те, що відбувається довкола українсько-російських переговорів.
Російсько-американські перемовини, які пройшли минулого тижня в Ер-Ріяді після майже 3 років ізоляції та санкцій, перевели Кремль у статус країни, з якою треба вже намагатися домовитися про мир. І навіть, можливо, без участі України. Адміністрація Трампа хоче швидких результатів у питанні закінчення війни. А ось у Кремля щодо цього інші плани.
Переговори із США власними силами є перемогою, оскільки вони допомагають покласти край ізоляції, нав'язаній Москві адміністрацією Байдена. Кремль уже готує ґрунт для нескінченних переговорів. Тим часом Росія, ймовірно, висуватиме умови, подібні до тих, які вона висувала на переговорах у Стамбулі на початку війни. Під час тих переговорів Росія вимагала, щоб на українській території не було жодної іноземної зброї і щоб українська армія була скорочена до певного розміру, обмеживши все від кількості військ та танків до максимальної дальності стрілянини українських ракет.
У майбутніх тривалих перемовинах Росія планує використовувати тактику посилення вимог шляхом покращення своїх позицій на полі бою. І навіть сівши за стіл перемовин, Кремль не планує зупиняти військові дії.
Мы готовы вести переговоры и с Украиной, и с Европой, с любыми представителями, которые в духе доброй воли хотели бы помогать достичь мира, но боевые действия мы прекратим только когда эти переговоры дадут твердый, устойчивый результат, устраивающий Российскую Федерацию.
Американське видання The Wall Street Journal пише, що Путін хоче контролювати розмір ЗСУ та нейтралітет України.
Хочу покласти край обміну розвідданими між Вашингтоном і Києвом, який жодна зі сторін не признає офіційно, і який допоміг Україні завдати ударів по деяким з найбільш чутливих російських цілей.
Розуміючи критичність ситуації, лідери Франції та Великобританії намагаються відмовити Трампа від перемовин з Росією. У понеділок президент Франції Еммануель Макрон прилетів на зустріч із Трампом до Вашингтону, де запропонував план розгортання європейських сил на території України. Зараз йдеться про 30 тисяч миротворців. Провідну роль у місії мають відіграти Франція та Великобританія. Такими діями Макрон хоче спростувати наратив про слабкість Європи.
Если вы позволите России захватить Украину, это станет катастрофой для европейцев и всего мира.
Якщо ви дозволите захопити Україну, це стане катастрофою для європейців і всього світу.
Но не только это.
Але не тільки це.
Россия станет еще сильнее, она продолжит инвестировать, но также заберет себе Украину и ее армию, одну из крупнейших в Европе, со всем нашим оборудованием, включая американское.
Росія стане ще сильнішою. Вона продовжуватиме інвестувати, але також забере собі Україну та її армію, одну з найбільших у Європі, з усім нашим обладнанням, включаючи американське.
Это огромная стратегическая ошибка. Мы хотим мира, но мы не хотим прекращения огня, которое станет капитуляцией Украины, потому что это опасно.
Це величезна стратегічна помилка.
И мы знаем, что это приведет к дальнейшей агрессии со стороны России.
Ми хочемо миру, але ми не хочемо припинення вогню, яке стане капітуляцією України, бо це небезпечно, і ми знаємо, що це спричинить подальшу агресію з боку Росії.
Мы уже говорили такой ситуации. Я сам наблюдал за ситуацией. Итак, во-первых, мы хотим создать достаточное давление и вынудить Россию Украины.
А вже у четвер із Трампом проведе зустріч прем'єр-міністр Великобританії Кір Стармер. Він також спробує відмовити президента США Дональда Трампа від двосторонніх перемовин із Росією.
Зараз в нас є можливість зробити основні засади для тривалого миру. Якщо ми хочемо тривалий мир, то Україна має бути за столом перемовин. І ми маємо вибудовувати суверенітет для України і потужні гарантії безпеки. Великобританія готова підтримувати це своїми військами в Україні.
В обмін на відмову від перемовин з РФ Макрон та Стармер обіцяють Трампу взяти на себе забезпечення майбутньої безпеки України.
Сейчас задача не допустить того, чтобы Трамп, стараясь как можно быстрее закончить войну, выбрал самый простой путь, путь сдачи Украины. И даже если удастся просто отсрочить этот момент, это уже играет на руку Украине, это дает возможность усложнить переговоры, донести до советников Трампа какие-то дополнительные моменты и показать им, что сдача Украины ударит в первую очередь по их собственной репутации.
У третю річницю повномасштабного вторгнення РФ в Україну Великобританія, Норвегія, Іспанія та Данія озвучили нові пакети санкцій проти агресора. І старий світ готов фінансувати та військово-технічно підтримувати Україну за будь-яких умов. Наші європейські партнери намагаються переконати Трампа не сідати за стіл перемовини з Росією без України.
США домоглися від Ради безпеки ООН ухвалення своєї нейтральної резолюції щодо війни в Україні. За нею проголосували 10 голосами «за», тоді як Франція, Великобританія, Данія, Греція та Словенія утрималися. Країна Боліт проголосувала «за» після того, як не змогла внести поправки та наклала вето на європейські заявки на додавання формування на підтримку України. Пізніше президент Сербії заявив, що Сербія проголосувала за західний варіант резолюції помилково, і вони перепрошують. В американському проєкті Росія не вказана як країна-агресорка. Резолюція від США називає війну РФ проти України російсько-українським конфліктом та закликає якнайшвидше припинити цей конфлікт і надалі закликає до тривалого миру між Україною та Росією.
Південна Корея почала першою скасовувати санкції проти РФ. Зокрема, з 28 лютого знімуть обмеження на постачання медичного обладнання. Такі заголовки почали майоріти напередодні у ЗМІ. Утім, насправді Сеул жодних санкцій не скасовує. Як повідомили у Центрі протидії дезінформації, насправді Південна Корея заявила про певні зміни у дозвільному порядку експорту продукції передових технологій для Росії та країн, залучених у війну. І це робиться для того, щоб запобігти їхньому використанню з воєнною метою. При цьому вивезення медичного обладнання з Південної Кореї до РФ можливе лише з гуманітарною, а не військовою метою. У разі виявлення порушень російських експертів чекатимуть суворі покарання. Голова СБУ Василь Малюк повідомив, що з початку повномасштабного вторгнення спецслужби виявили 102 агентурні мережі росіян, серед яких замахи на ключових осіб держави. Також, за словами Малюка, ворог планував замах на нього та Буданова на Великдень 2024 року. Детальніше розберемо цю тему у нашому матеріалі.
Росія готувала замахи на ключових осіб України. Про це розповів голова СБУ Василь Малюк.
У нас за 3 роки виявлено 102 агентурних мережі ворожих, серед яких топові мережі. Серед цих топчиків є ті, які планували ліквідувати навіть нашого Верховного Головнокомандувача, президента України.
Малюк зазначив, що цілями росіян є не лише топи, а й звичайні люди. Глава СБУ розповів про агентурну мережу, яка готувала теракт в одному зі столичних гіпермаркетів після 18-ї години. По суті, в годину пік, коли більшість людей приїжджає за покупками.
Там мали вибухнути вибухові пристрої, які були розташовані в місцях, де знаходяться легкозаймисті суміші.
Теракты совершаются на территории Украины, против граждан Украины, в тыловых районах. Понятно, что есть отдельно диверсии. Это когда нужно что-то подорвать, уничтожить, что имеет важную ценность, важную роль в снабжении армейских подразделений. Это все понятно. Вторая составляющая – это уничтожить как можно больше гражданских в тылах. Да, напрямую это не работает для фронта, но создает панику, создает напряжение внутри общества.
Цей та інші злочини росіян були задокументовані нашими розвідниками, як і спроби штучно втягнути нашу країну в злочини, які вона не робила.
Неоднократно Украину обвиняли, что она влияет негативно не только в середине страны на процессы, но и на процессы, которые находятся далеко за рубежом. Вспомните, пожалуйста, про Ну, слухи, которые Российская Федерация активно распространяла, что та помощь, которая идет в Украину от стран Западной Европы, то оружие, те стингеры, джавелины, которые поставляются в Украину, они потом якобы коррупционным режимом Украины распродаются и оказываются в странах Западной Европы, и там будет уровень преступности расти и так далее, и так далее. Это все было, но оно не подтвердилось. Это российские спецслужбы игрались. Сейчас идут обвинения о том, что якобы Украина готовит какие-то диверсии против своих же союзников, чтобы обвинить Российскую Федерацию. Эти обвинения не выдерживают никакой критики, потому что Украина против своих союзников не работает априори. Ну как можно грызть руку, которая тебе протянута и помогает? Я вообще себе не представляю. Это в догме Российской Федерации, но точно не Украины.
Також, за словами Малюка, ворог планував замах на нього та начальника головного управління розвідки Кирила Буданова на Великдень минулого року.
Я хотів би вам, як то кажуть, озвучити цікаву річ. Вперше, скажімо так, майже під треті роковини, вище керівництво Російської Федерації усвідомило, яку страшну помилку вони зробили тоді в 22-му році. Чому страшну? Тому що вони визнали, що базувалися на абсолютно неправдивих даних. Це провал повний їх спеціальних і розвідувальних служб, які в свою чергу, скажімо так, базувалися на даних агентури, яка працювала тут в Україні. І по факту просто списувались величезні кошти на це.
Василь Малюк зазначив, що росіяни безперервно намагаються розхитати ситуацію в Україні за допомогою агентів. Деталями він поділитися не може, проте запевнив, що оперативна ситуація в Україні повністю контролюється.
Папі Римському Франциску залишилося жити менше 72 годин. Про це повідомив спеціальний кореспондент УГКЦ у Ватикані Майкл Хейн. Його стан ускладнюється через тривалу дихальну недостатність, через що він продовжує отримувати кисень, хоч і з дещо зниженими потоками. Окрім цього, повідомляється про легку форму ниркової недостатності. Проте Ватикан Ньюс пише, що клінічна картина святішого отця, який хоч і перебуває у критичному стані, дещо все ж покращилася. Самі ж лікарі, зважаючи на складність клінічної картини, поки що обережні зі своїми прогнозами. І це все, про що встигаю розповісти на цю мить. Побачимось вже за 2 години. Наступний випуск дивіться о 12-й. Поки натисніть лайк під цим відео, залиште коментар. А також підписуйтесь на наш канал, аби не пропустити найцікавіші новини. До зустрічі!